Представляю вашій увазі житловий будинок в селі Пшеничники, 14 кілометрів від міста Івано-Франківськ. Заходимо в будинок. Площа будинку 134 метри квадратних. Тут такий коридорчик. Будинок складається з трьох кімнат. Це перша така кімната. Заходимо з вами в другу кімнату. Всі меблі залишаються. Це така спальня. Тут велика кухня. Це ванна кімната. Тут таке приміщення. Можна складати різні речі і є ще горище. Також в будинку є гараж великий і літна кухня. Будинок гарний, великий, територія велика, площа земельної ділянки 25 сотих. Все, всім дякую за увагу.